Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Єрмак організував обмін Цемаха ворогу як цінного свідка для Нідерландів у доведенні вини російської влади у збитті рейсу М Н сто сімдесят сім, пише політолог Биков із інтерв'ю Червінського про Цемаха. Ця операція готувалася силами контррозвідки С Б У впродовж двох років. Цемах готовий був дати докази, але йому пообіцяли обмін, і він замовк. Тоді дуже гарно все вийшло, і можна було його використовувати більш якісно. Він був цінним свідком. Нідерланди для того його виреманили, відкривали магазин з продажу золотих виробів у Одесі, тому що його дочка займалася такою торгівлею в Донецьку, і вони пропонували їй подарунки цей магазин, бо хотіли, щоб вона перевербувала свого батька виїхати. Нам вдалося Цемаха вивести. Він знаходився у нас під арештом і готовий був давати покази, але адвокат, який прибув до нього, пообіцяв, що його обміняють найближчим часом у перший же обмін. І це не те, що зменшило його бажання говорити, він взагалі перестав говорити і чекав цього обміну. Єрмака сказав слідчим: добре, перенесемо передачу Цемаха на грудень, ви працюєте з ним, як вам і потрібно було. А потім Єрмак особисто дав команду підготувати Цемаха для передачі у вересні. В той же час згодом Цемаха вже в Росії вбили. Тіло довгий час лежало в камері Ф С Б. Основного свідка Путін прибрав, Єрмак цією видачею допоміг. Екс-розвідник та полковник С С О Роман Червінський заявив, що глава Офісу президента Андрій Єрмак доручив ГУР Міністерства оборони знищити всі матеріали по операції захоплення вагнерівців. За його словами, це була сильна операція. Наше політичне керівництво, яке ухвалювало рішення, зробили дзвінок і припинити цю операцію. Руслан Демченко у липні дев'ятнадцятого року, радник Володимира Зеленського. А з червня двадцятого року по липень двадцять другого року перший заступник секретаря Ер Ен Бе О Андрій Єрмак і Володимир Зеленський заперечували взагалі існування такої інформації. Єрмак давав вказівки керівнику ГУРа знищити всі матеріали по операції, приховати. Якщо хлопці відмовлялися, він казав: добре, якщо ви не хочете знищувати, бо це порушення інституцій, тоді візьміть і напишіть інші документи іншого змісту під цими самими номерами і покладіть у справу, розповів Червінський. За його словами, пізніше, коли Зеленський та Єрмак визначили, що ця операція була, він вважав це маленькою перемогою. Я вважаю, що операція по вагнерівцях успішна. Єрмак і Зеленський усвідомили, що так робити не можна, що в країні, яка воює, треба бути разом із своїми спецслужбами, а не зі спецслужбами Росії. І я вважаю, що далі ця операція, можливо, буде початковою точкою відліку оцінки цих дій політиків. Операція на Канатовому теж не має ніяких проблем. Вона проведена, не прилетів літак. Нічого у цьому страшного немає, підсумував екс-розвідник. Роман Червінський був одним із розвідників, які у дві тисячі двадцятому році організували операцію затримки російських найманців у П В К «Вагнера», отримаючи, виманюючи їх у Білорусь. Там найманці мали би сісти на літак, який згодом українські спецслужби аварійно посадили в Україні. Проте операція здавалася. двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого президент Зеленський підтвердив підготовку спецоперації щодо вагнерівців. Також Зеленський заявив, що спецоперація щодо вагнерівців – ідея інших країн, і Україну ми Максимально втягнули в це питання. У грудні дві тисячі двадцятого року розвідники ГУР Міністерства оборони Червінський та Семенюк розповіли про зраду операції. За словами Червінського, кілька людей з Офісу президента могли злити інформацію щодо операції затримання вагнерівців. Також він розповів, що Офіс президента погрожував екс-розвідникам кримінальними провадженнями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.